З липня для населення подорожчає опалення та гаряче водопостачання. Зокрема, споживачі платитимуть Рівнетеплоенерго 453 гривні 56 копійок за гігакалорію, якщо у будинку є прилад обліку теплової енергії. Без такого лічильника 10 гривень 83 копійки за один квадратний метр за місяць протягом опалювального періоду. Гаряча вода при наявності рушникосушильників коштуватиме 31 гривню 56 копійок за один кубічний метр. Без них 29,47 за один куб. До слова, до складу тарифу на гарячу воду відтепер входить вартість водопостачання. Подорожчає з липня і холодна вода. Відповідно до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, рівняни облводоканалу вже з 1 липня за послуги водопостачання платитимуть 5,94, а за послуги водовідведення 4 гривні 58 копійок. Відтак загальний тариф становитиме 10,52 за кубометр. Причому нові розцінки будуть єдиними для всіх категорій споживачів. А рівненські активісти закликали Рівнеобленерго зменшити тарифи на електроенергію та не відключати світло боржникам. А ще кажуть, що працюватимуть над поверненням у державну власність енергопостачального підприємства. Малозабезпеченим сім'ям обіцяють компенсувати витрати на газ та воду. Через підвищення тарифів з 1 липня в уряді кажуть, що посилюватимуть соціальний захист громадян. Зокрема, аби зменшити свої витрати за комунальні послуги, малозабезпечені сім'ї можуть оформити субсидії. Для їх отримання закликають звертатися в управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації.